На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Хотіла поговорити про те, як розмовляли Сі Цзіньпін із Трампом, чи навпаки, але невідомо вповні, чи говорили вони взагалі про Україну і про завершення війни Російської Федерації проти України. Тому Бог із ними поки що. Я сподіваюся, що повернемося до цієї розмови під час нашої з вами, нашого з вами спілкування. А розпочнемо із історії, від якої, напевно, плачуть українські дипломати, не тільки українські. Кажу зараз про Роберта Фіцо, прем'єра Словаччини. Запропонував він президенту Зеленському зустрітися в Давосі. Ну і дуже саркастично відреагував президент України. Сказав, не може нічого планувати зі словацьким лідером, оскільки той може поїхати в Давос, але у підсумку опинитися десь у Сочі. Ми не знаємо, хто купує йому квитки, оскільки він постійно пропускає свої пункти призначення, <laughs> зазначив президент України. Скажіть, будь ласка, Зеленський зовсім не хоче переговорів із Фіцо? Чи наполегливо йому пропонує спочатку визначитись, із ким він, ну а вже потім вести переговори? Мені цікава позиція Фіцо. Чого він хоче? Щоб Зеленський його послухав і сказав, ну добре, повертаємо транзит, ну вибачте, бред сивой кобылы.
А, ну, ви правильно задаєте запитання, так предмет перемовин про що?
Угу.
А, що особисто для Фіца буде якась окрема гілка газу, да, да, не знаю, да, повітряні кульки, чи щось з цим пов'язане.
Ручійок, ручійок російського газу. Да.
Ну, я розумію, що якісь там потоки, на яких сиділа, ну, там останні тридцять років Словаччина, в дійсності були перекриті. Тобто я не виключаю, що там в дійсності зароблялися і кошти, поповнювалася, мабуть, партійна каса і багато чого іншого. Але в дійсності, знаєте, якось воно, ну, у мене таке, у мене таке враження, що це настільки вразило Фіца, так, що він а, ну, отримав якийсь емоційний удар стосовно цього, що він не очікував, що це теоретично можливо. А, і те, що він робить, ну, воно взагалі схоже на істерику. Ну, перекрили газ, ну, розумієш, що по-іншому це вже неможливо. А, ну, знаходь інші варіанти. Що ти бігаєш? Тобі ж сказали конкретно, ні. Іди шукай можливості купити газ в іншому місці, тим більше ж Словаччина не ізольована. А, і стосовно отримання додаткових обсягів газу та нафти. Тому ми бачимо це метушіння, а яке, знаєте, мені, мені вже так, знаєте, я так на це дивлюся, вже схоже на якийсь, знаєте, такий нервовий зрив, навіть я б сказав.
Я хотіла сказати, це до психолога. П'ять стадій прийняття неминучого, ще його трохи поковбасить, всі він ці стадії пройде, пройде, ну і прийме, напевно, що ж, відключили, так відключили. Нема транзиту російського газу через Україну. Слухайте, ну Віктору Орбану не дають спокою санкції, застосовані Сполученими Штатами проти Росії, ті нові санкції, які нафтової сфери стосуються.
І тепер він закликає Брюссель відмовитися від цих самих санкцій і налагодити відносини із Росією, а також він дуже хвалить роль Угорщини під час минулого періоду головування в Європейському Союзі. Ну, ми пам'ятаємо, до першого січня це відбувалося, а зараз це головування Польща перебрала, це я нагадую нашим слухачам. Так от, що він сказав: настав час викинути санкції у вікно і встановити з Росією відносини вільні від санкцій, так він сказав. І каже також, що на це потрібен час, але в Брюсселі настане протверезіння, а поки що вони перебувають у стадії запою. Знаєте, в мене склалося враження, що Орбан відкрив своїми новими заявами товариство анонімних алкоголіків. Може, Фіцо туди теж прийме, я не знаю, але то таке. Начебто ж у Трампа вже почали навіть говорити, що найменше про продовження санкцій. А, а хтось взагалі хоче їх посилити або не хоче посилити? Що відбувається? І що це за слова Орбана? Він отак відкриту позицію Путіна вже транслює?
Ну, дивіться, після того, як оце влупили санкціями по так званому тіньовому флоту, який не був тіньовим флотом, це відкрито було, ну, ми бачимо достатньо ряд заяв або російських, або навколо російських політиків, які от схожі на істерику, я хочу сказати.
Угу.
Значить, влучили правильно. А, ну, там Патрушев, пам'ятаєте, різко там почав кричати, що України не буде наступного року, як і, точніше, цього вже року не буде, як і Молдова, і з криками «давайте вести перемовини якось», да. Лавров одразу ж там виступив, почав теж достатньо нервово говорити, що Росія готова гарантувати якісь речі, знову там а, а, почала там говорити про те, що України не існує і так далі. Тобто, скоріше за все, запущені якісь процеси, процеси, які ми ще не бачимо, але це дуже небезпечно для Росії, тому вони дуже нервують. І оці всі сателіти теж бігають. Причому пан Орбан, коли кричить, а, кричить про те, що знімати санкції по нафті та газу, а у мене таке запитання, а ти у Трампа це запитував? <laughs> Тому що у Трампа свої плани на європейський ринок. Він не хоче взагалі присутності російського газу, він хоче, щоб там був американський чи американська нафта. Вони вирішать таким чином два питання одразу, що будуть довгострокові контракти з боку в бік Європи на преміальному ринку для виробників там США, Канади, можливо там Колумбії чи когось іншого. І це гроші і далі вплив для того, щоб Росія, якраз Європа вже не мала, щоб Росія не мала такого впливу в Європі, як вона мала. І тому, коли Орбану це все кричить, воно вже виглядає смішно. А за такі слова Дональд Трамп вже і по голові може настукати, тому що я вам сказав, у нього буде зовсім інша думка стосовно нафтового та а, газового ринку. І тому, звичайно, що, ну, іде істерика, і це дуже добре, дуже добре.
Угу.
Я вважаю, що, значить, щось, щось відбувається і натис, Те, що ми ще не бачимо. В сукупності з ударами українських, українських дронів по території Росії ми бачимо, наскільки частіше почали вибухати там ен пе зе, бачимо, СБУшники вже до цього і до нафтоперекачувальних станцій добираються цих от, транснафти і так далі. Це говорить про те, що нищення саме нафтової інфраструктури достатньо системно почалося.
Угу.
А це фактично розпад логістичних зв'язків всередині Російської Федерації. Якщо ще до газу доберуться, доберуться до Балтійських портів, а Балтійське море взагалі знаходиться під загрозою перекриття з боку країн НАТО. Тобто це вже, знаєте, така смерть російської економіки саме нафті, газі і води куди, кудись добирається. Яке вже може добити Трамп, тому що у нього є власні виробники з нафти та газу, так, йому, в принципі, не потрібна російська нафта на зовнішньому ринку.
Ну, так сподівалася Російська Федерація на перемогу Трампа, і так багато про це писали і говорили, і щось воно зараз не складається, <laughs> чесно кажучи, поки що стосунки.
А я не розумію, чого вони хочуть. Але вони, знаєте, вони так, так раділи теж, коли а, Трамп переміг от в шістнадцятому році, тільки потім теж якось у них не склалося з ним.
Угу.
А, ні, він говорив, що він поважає Путіна, а що він його там був готовий вислухати. Ну, всю цю, знаєте, таку дипломатичну мішуру, яку він говорить. Але не завадило йому зупинити Північний потік, вдарити по вагнерах в Сирії, надіслати, я завжди про це говорив і нагадую, стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два літали над Україною з офіційною, з офіційним формулюванням для стримування Росії. Тому, а, і Трамп вже зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу. Я пам'ятаю, що крик тоді про червоні лінії, що тоді був, що поява американської зброї на території України, це джавеліни тільки а, перші тоді надійшли, це буде а, перехід через червону лінію. Я просто не розумію, чого роз... Знаєте, мені це нагадує а, історію, як а, Геббельс а, от, а, радів смерті цього смерті Рузвельта чотирнадцятого квітня сорок п'ятого року. Вони думали, що все скінчилося. Так? Ну от все помінялося, все скінчилося. І вони врятовані, оскільки Рузвельт помер. Але проблема в тому, що прийшов Труман, нічого ж не припинилося. А та машина, яка була запущена з боку союзників, вона продовжувала нищити Німеччину, фашистську Німеччину. А, і тому і мене, мені так здається, знаєте, інших аналогій я не бачу, вони на що сподіваються, хоча я впевнений, що е, ситуація з ними розмовляти будуть абсолютно в іншому тоні, в якому а, вони не очікують.
Угу. Ну, власне, давайте поговоримо про те, що зараз відбувається у цих відносинах, тому що є інформація, що з Кремля нікого не запросили на інаугурацію Трампа.
Помічник Путіна, такий Ушаков, заявив на інаугурації Трампа, ніхто не представлятиме Росію. Ну і ще одна історія. Трамп має першим зателефонувати Путіну, так кажуть в Кремлі. Той же Ушаков каже, що зазвичай президент або глава уряду, який приходить до влади, перший здійснює дзвінок. Я от все це читаю, посміхаюся і думаю, красиво для Сполучених Штатів, образливо для Російської Федерації. Так а що тепер дійсно тропінка затоптата?
О, ну так Трамп вже декілька разів, якщо ви звертаєте увагу, як він а, говорить про майбутню зустріч з Путіним, він ж не говорить, що йому потрібна зустріч. А йому, він говорить, що Путіну потрібна зустріч. А це вибішує росіян, тому що вони хочуть як рівноправних, рівноправної розмови. Ні, позиція Трампа ж «Make America Great Again», Америка перша, і всі інші, ну і він головний, так, і всі інші повинні добуватися його уваги. Далі, Трамп, як абсолютно реалістична людина, розуміє, що, пам'ятаєте його твіт по Сирії був, він же ж розуміє, що Росію викинули з Сирії, вона втратила великий важіль впливу на американців в тому числі. Вони ж останні сімдесят років завжди шантували американців тим, що вони будуть робити війну на Близькому Сході. А з чотирнадцятого року те, що вони будуть погрожувати Ізраїлю, а і так далі. А тепер немає цього важеля тиску на, на нього. Далі Трамп вже читає зведення теж і розуміє, наскільки Росія демонструє слабкість. Коли Лавров говорить от на прес-конференції останній, що Росія готова гарантувати якусь безпеку комусь, а, ну, Трамп дивиться зведення, так, а, значить, іноземні війська на вашій території, ну, тобто ми, да, ну, українська армія, так. А далі, а, бачить, що дрони прилітають кожного дня, а, і нічого росіяни з цим не можуть робити. А цього генерала о, Кулікова, так, це вище командування російське, вбивають в Москві. Так він запитує, а Путін, а що ти взагалі контролюєш? Там же, знаєте, абсолютно реальні люди сидять, і вони розуміють, що таке система безпеки. Якщо ядерна держава не може забезпечити, ну, як, ну, по, по кількості мається на увазі ядерної зброї, не може проконтролювати такі речі, то ви знаходитесь зовсім в іншій позиції. А Трамп дуже вмілий перемовник, і він розуміє, знаєте, таку, таке слово «потреба». У кого яка потреба, кому, до, до кого звертатися. І він, звичайно, що дотискає таким чином, щоб Путін у нього просив, і тоді Трамп буде диктувати умову, що йому треба робити, і нарізати, знаєте, дедлайни, коли це повинно бути зроблено.
Угу. Єдине, я хотіла уточнити, ви кажете Куліков, я думаю, ви маєте на увазі Кирилова, да, якого вбили?
Кирилов, Кирилов, пам'ятаю, що накат, да.
Самокатний оцей генерал, да-да-да.
Ну, те, що да, СБУшники йому там влаштували з самокатом, да.
Так, добре, <laughs> повертаємося до Трампа, повертаємося до чинного президента, поки що дійсно президента Сполучених Штатів Байдена, і повертаємося до слів чинного держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Учора, учора вони прозвучали. І йдеться про те, що нова адміністрація Білого дому на чолі з Трампом має необхідні передумови, аби допомогти Україні укласти гарну угоду щодо завершення російсько-української війни і встановити довготривалий мир. Так сказав Ентоні Блінкен на своїй прес-конференції. І от мені цікаво, а що це за реверанс і які взагалі шанси, що Трамп просто не скасує того, що в останні дні нарешті схвалили таки у Байдена.
Ні, ну це не який це реверанс. Це Блінкен похвалив себе за гарну роботу, як він важко працював і як він гарно попрацював. Тут немає ніяких реверансів, це всі вони там, і Селіван там говорив, як він важко працював на за допомогою Україні і так далі. Це, ну, знаєте, закон політики, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. А, в принципі, діє у всьому світі. В Америці, <laughs> американські політики, політики це не виключено. Я думаю, що вони все чудово розуміють. Ну, по-перше, яка угода? Я думаю, що Блінкен все чудово розуміє. В принципі, це Ушаков і всі інші її е, сказали. Е, росіяни не збираються вести перемовини з Україною. Так угода між ким і ким збираються вони укладати? Вони хочуть проводити перемовини з американцями з приводу українського питання, як вони говорять. Так? А, ну, голова у Путіна працює так. Я зараз поїду до Трампа, щось ми там поговоримо, Трамп потім наріже завдання Україні, і вони будуть робити те, що ми з ними домовилися. Звичайно, що це працювати так не буде. І оце ж, і в цю пастку, до речі, і якщо ви звернули увагу, Зеленський, коли давав інтерв'ю Фрідману, у нас зазвичай, знаєте, всі оплювали це інтерв'ю у більшості випадків, хоча це інтерв'ю не призначалося для українських вух. А він же як сказав Зеленський, давайте так, я зустрічаюся з Дональдом Трампом, потім він зустрічається з Путіним, і ми десь там зустрічаємось, умовно кажучи, на трьох. Але це пастка саме для Путіна, тому що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським.
Угу.
Mm-hmm. По-перше, він вважає, що Зеленський нелегітимний лідер. А це перше. Друге, він не може опинитися за одним столом, ну, на думку Путіна, з людиною, яка очолює неонацистську і фашистську державу.
А от те, що і Путін ще неодноразово підкреслює, що Путін, що Зеленський має єврейське ще походження, що жодного разу, звичайно, не антисемітизм. А ось, і те, що тут логіки зовсім немає, ну, це теж його не турбує. Але в даному випадку це от принципове питання, яке дозволяє викручуватись українській дипломатії, говорити, що е, ми хочемо зустрічатися з Путіном, так, дуже хочемо, але вони не хочуть, так? Вони все порушують, і взагалі е, Дональд Фредович, вони сумніваються в вашому авторитеті в цьому світі, що <laughs> вас треба слухатись, так? А для Дональда Трампа це важливий такий от момент. А ось, і я думаю, що через це можна далі вимагати більше ресурсів і а, ударів по території Російської Федерації. Ну і взагалі план Помпео, я впевнений, який, незважаючи на те, що Майк Помпео не працює в адміністрації і не буде працювати в адміністрації Трампа, але я думаю, що рано чи пізно він буде спливати. Це ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, зняття всіх обмежень для ударів по території Росії, дати можливості Україні захистити себе як слід, тобто зняти всі обмеження, які тільки існують.
Угу.
А стосовно цього, зніме, не зніме, а чого він повинен знімати? Я просто не розумію, звідки взагалі ця інформація.
Ну, зараз обговорюють два сценарії.
Тим більше нафтовий.
Зараз кажуть, що піде Трамп на посилення санкцій, які стосуються Російської Федерації, або навпаки послабить ті санкції. Власне, багато залежить від Путіна, як він поводитиметься.
Ну як він послабив?
Ну, така історія.
Ні, він, він буде, дивіться, давайте так, ми повинні розуміти, що санкції, можливо, можливо, будуть послаблені. Я цього не виключаю, а по, от, по схемі з Іраном. От у Ірану в сімдесят дев'ятому році було заморожена купа активів, вони досі заморожені, і йому виділялися з цих активів гроші, поверталися, коли він там гарно себе поводив. Але це означає, що Іран повинен щось зробити. Так? І те саме теоретично можливо, але які санкції і як? Тому що нафта, як ви розумієте, це взагалі тема Трампа. Я от прочитав, продивився цю прес-конференцію, яку у нас, знаєте, теж розтаскали на ці, на цитати в стилі зрада. Я подивився його прес-конференцію, він там третину прес-конференції присвятив того, як він буде борити нафту, як будуть знижуватись ціни, як він буде знімати обмеження на видобуток нафти на шельфах Атлантичного і Тихого океану, як будуть падати ціни, як у американців навіть душ, душ і душ буде дешевше прийняти, тому я не бачу, як він буде знімати нафтові санкції, тому що він хоче, щоб заробили його люди.
Велика Америка, заможні люди.
А далі, ті санкції, От, ну, я не виключаю, що вони можуть зробити хитрувато і зовсім так по-єзуїтськи. На певному етапі, коли Росія буде робити певні кроки, вони можуть спочатку ввалити ціни на нафту, тому що Трамп теж цього хоче, для того, щоб отримати, щоб американські виробники отримали паритет з Китаєм, які отримують дешеву іранську та російську нафту. А, а потім сказати Путіну: ну добре, от трохи попродавай свою нафту. <laughs> Проблема в тому, що він продати її не зможе, бо там, якщо буде собі ціна там під сорок, те, що обіцяв Трамп, так, то ту, куди ти з цією нафтою, якщо у тебе собівартість приблизно сорок доларів буде, і на місці ринку, на, на, на ринку, на ринку не буде місця. І так далі. Тому це ще довгий такий буде процес, і говорити, що він буде знімати без поступок з боку Російської Федерації, а, ну, я дуже і дуже сумніваюся. Це взагалі не стиль проведення перемовин Трампа. Він розуміє свою сильну позицію, а, і ну, навряд чи він піде, знаєте, отак от просто так, на тобі подарунок, я знімаю е, санкції, причому нафтові санкції, де, е, знаєте, у нього там люди в Техасі давно хочуть заробити дуже багато, а тут ти береш і знімаєш санкції. Ну, то, то щось тут логіки тут немає.
Taras Zahorodniy, політичний експерт, говорив зі мною. Дякую вам ще раз.